Лише за останні п'ять днів мене вже три людини питало про обліпиху. І, значить, хтось виписував в агромаркеті, виросло два куща, і вони вже зрозуміли, що це не хлопчик-дівчинка, а це жіночі і нема запилювача. Ну, звісно, агромаркет. Так, і ще багато питають і в тому році, як відрізнити от, жіночі від чоловічі. От питають, і часто людей виникає така потреба інформації, адже обліпиха, от на мене обліпиха — це рослина здоров'я. Я цілу зиму п'ю чаї. Там вітаміну С у чотири рази більше, ніж у лимоні. <clears throat> Для мене взагалі три рослини — це рослини здоров'я, це годжі, кизил і обліпиха. А вже далі поставив би фундук, і там жимолость, іргу, ну і так далі. А от обліпиха — це для мене, ну, можливо, лідер. Дуже полюбляю цю рослину. І з неї чаї просто неперевершені. Значить, показую, от у мене тут чоловіче є деревце. Я таким деревцем веду його, щоб місце не займало, бо обліпиха вона така. Раджу взагалі в саду, щоб не саджати десь по краям, як і шовковицю там. Деякі рослини, які люблять займати місце і такі агресори по всьому саду потім відводки дають. Ну, я ті відводки знаю, куди дівати, бо вже всі, ну, зрозуміли, що таке обліпиха. Значить, показую, оце скоро буде цвісти, це чоловіча обліпиха. Бачимо бруньки такі. Ще листочків немає, отакі квіткові бруньки, отакі вони пузасті, коричневі, от повністю коричневе дерево. От. А рядом оце в мене тут я посадив, вже гілочка трошки присохла, а це тут рядом у мене біля теж шипшини, я вже про, про неї знімав. Це вже жіноча обліпиха. Ну, тут іще їй до цвітіння далеко. От. Бачимо, вона така. Тут тільки листочки. Таких пузастих бруньок немає. Отак можна відрізнити. Тобто явні такі ось коричневі бруньки. Це чоловіча обліпиха, запилювач. Обов'язково для обліпихи повинен бути запилювач. Ну, мені пощастило там рядом теж, щоб росте обліпиха, там ціла кущів п'ять, мабуть, хтось посадив. Але я теж не ризикував, і обліпиха дуже чудово дає урожай, запилюється. Так що, от кому цікаво було, от для порівняння.